Охорону особистих речей довірити мобільному додатку, а прищепитися від вірусу можна буде, просто з'ївши спеціальний овоч. У Києві завершилася конференція науковців та винахідників, які пропонують насправді революційні рішення простих проблем. Захід проходив за підтримки фонду Кличко. Переможцю вручили квиток на всесвітньо відому конференцію Falling Walls у Берліні. Про яку ідею почують у Німеччині, дивіться у сюжеті.
Даєш високі технології в усі сфери життя. Фантазії винахідникам не позичати, а ось з консультацією спеціалістів щастить не завжди. Шукати однодумців та менторів винахідники прийшли на конференцію Fallen Walls Lab Київ дві тисячі шістнадцять. Адже тут можна не лише зруйнувати стіни стереотипів, а й здобути квиток на конференцію в Берліні, опинитися в сотні найкращих зі всіх країн і представити свою ідею журі, науковцям, інноваторам зі світовим ім'ям.
Це великий досвід. Досвід змагання, показати, що ти кращий. Це перше. По-друге, можливість перемогти і брати участь вже восьмого-дев'ятого листопада буде конкурс проходити в Берліні, де буде сто найкращих учасників світу. Це великий життєвий досвід.
Конкурсанти надсилали пропозиції від початку літа. Комісія розглядала і просто ідеї, яких надійшло аж вісімдесят, так і вже обґрунтовані бізнес-проекти. Таких сміливців відшукали зо два десятки. Не ставили жодних обмежень у сферах впровадження.
Ідеї від, наприклад, аграрного сектору до політології, економіки, бізнесу, медицини. Різні мобільні додатки були пов'язані з тим, як захистити свою сумочку від крадіжок, як, наприклад, натискати кнопку на твоєму мобільному телефоні, яка допоможе тобі зберегти твоє життя та одразу викличе, наприклад, наряд поліцейських.
Хай як складно було, та переможців визначено. Право на участь в німецькій конференції виборола студентка ка пе і Марина Куршевнюк.
Неймовірно здивована взагалі своїй перемозі, але дуже-дуже рада і дуже вдячна.
На німецькій конференції дівчина представлятиме свій досі незнаний спосіб боротьби з епідеміями.
Мій проект стосується е, їстівних вакцин, дослівний переклад. Е, він е, полягає у методах генетичної інженерії для імунології та вакцинації. Зокрема, це перетворення звичайних їстівних організмів, зокрема, я маю на увазі е, овочів, фруктів чи салату, наприклад, як в моєму випадку, на, е, по суті, ліки, на вакцинальні препарати.
Багатьом учасникам конференції також вручили сертифікати на отримання менторської допомоги чи фахових консультацій. А завдяки нещодавньому візиту Віталія Кличка до Японії у наших винахідників з'явилася змога обмінятися досвідом із фахівцями країни, де сходить сонце.
Ми домовились, що буде обмін студентами, буде обмін тими, хто зараз займається новими технологіями, і повернутися до Києва, на батьківщину, до України, для того, щоб реалізовувати ті самі ідеї, які вже є в інших країнах.
Завзятості нашій молоді не бракує, і хто знає, яка наступна стіна не встоїть під натиском ідей українських винахідників. Іванна Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».